Со старих вещей розпускали клубочки, а тепер треба в'язати носочки для наших воїнів-захисників. Ждемо перемогу.
Пані Любов долучилася до в'язання шкарпеток. Їх власноруч для захисників і захисниць Збройних сил України виготовляють підопічні територіального центру соціального обслуговування «Калина», а також працівниці цього закладу. Завітала до центру і Людмила Дерев'ягіна, вимушена переселенка із міста Мар'їнка Донецької області. До Горішніх Плавнів переїхала ще дві тисячі чотирнадцятого. Пані Людмила поділилася спогадами восьмирічної давнини.
Нас обстріляли там м, е, дванадцятого июля дві тисячі чотирнадцятого року. І ми зразу із бомбосховища і- із чоловіком у півдругого ночі поїхали на Донецьк, приїхали машини і сказали, що тут буде, будуть іще стріляти, і ви загинете. І ми вирішили приїхати. У нас, у мене в городі тут живе моя до- наша дочка. Ну, вона давно казала: "Мама, бросайте, приїжджайте сюди". М, Ну, якось хотілося вдома там дожити віка. Ну, не прийшлося. Тому ми живемо в цьому городі і отак общаємося тепер. Тут дуже багато переселенців, навіть з нашого міста. І в нас в домі живуть. Ми їм допомагаємо. Е, Ми вже обжилися, е, а вони приїхали, нема нічого. То теж все даємо, що в нас лишнє вже, і допомагаємо їм, щоб якось їм легше було.
Людмила Петрівна говорить, що у Мар'їнці їхнього з чоловіком будинку вже немає, як і самого міста.
Усе розрушено і немає, і людей мало. Некоторі там сиділи е, у підвалах, м, в адміністративних зданнях, е, де хороші приміщення, такі, що можна сховатися, е, як бомбосховище. От, а зараз вже нема. Все загинуло, все розрушено. Нема ні дома, ні имущества, нема нічого.
Калина відчуває, наче рідний дім. Такої думки й Ірина Малько. Колись працювала у цьому закладі, нині частенько відвідує його як учасниця різних гуртків. Від початку повномасштабного нападу разом із всім колективом центру «Калина» та іншими охочими допомагає Зе Ес У чим може. Шкарпетки в'яже від лютого, від люті до російської орди та з вірою у Зе Ес У.
Літом тріш, трішечки теж в'язали, теж переселенцям допомагали, теж там носочки були потрібні. Ну, літом взагалі мало. А оці знову це почали вже, та більше тижня, да, мабуть, десь два. Отак, то ми вже теж працюємо.
І у воїнів ноги в теплі, і ви душу заспокоїте.
Да, ви знаєте, морально трошки легше, що можеш, хоч щось від себе що зробити, те й робимо.
Скільки потрібно часу, щоб зв'язати одну шкарпетку?
Ну, от я вчора за вечір за три години зв'язала до п'ятки. Це залишилось, ну, ще три години і
Ну, а так доба на пару шкарпеток.
Ну, це якщо не спати.
Навіть не добу, а тиждень рукодільниці витрачають на виготовлення однієї пари шкарпеток. Адже робота рутинна, потребує уваги, концентрації і багато вільного часу, якого не всім завжди вистачає. Тож панянки запрошують охочих долучитися до в'язання шкарпеток для воїнів Зе Ес У. Нитки можна взяти і додому, готовий виріб потім принести до Калини. Або ж навпаки, хто бажає допомогти нитками, приносьте їх до територіального центру. А пані Наталія в'яже шкарпетки навіть із відомими крилатими висловами, які виникли під час повномасштабної війни проти Ер Еф.
Чоловік був в АТО, і я вже, так би мовити, маю гіркий досвід про те, що військовим потрібно. От. І тому ідея в'язати шкарпетки, вона виникла само собою, адже початок війни – це зимовий період. Тому хлопцям е, немаловажно те комфорт, от такий елементарний комфорт одягнути теплі сухі шкарпетки.
Та не шкарпетками єдиними. У Центрі соціального обслуговування «Калина» допомагають армії чим можуть. Долучаються до плетіння сіток та карематів. Нещодавно через волонтерський штаб передали на фронт варення. Шили подушки для вимушених переселенців, для них же і збирають одяг. А щодо шкарпеток, то їх також передають воїнам України через волонтерський штаб. І до кожної пари вкладають невеличку листівочку і цукерки.
Коли ми в'язали носки, в нас виникла ідея, що не просто нос, носки для людини відправити, але якесь послання, щоб теж хлопець чи дівчина, які їх отримують, прочитали і, ну, зігрілася їхня душа. Ну, тут написали: дякуємо за наш спокій, ждемо вдома з перемогою. Тому що це найголовніше, чого ми всі чекаємо. Ну і для того, щоб хоч трішечки їм було солодше, кожну шкарпеточку ми кладемо солодкі цукерки.
Кажуть, що в'язання заспокоює неспокійний дух і не шкодить спокійному. Нібито в'язання здатне знизити частоту пульсу та нормалізувати артеріальний тиск, а також позитивно впливає на рівень гормону стресу. І як би кому не здавалася ця справа дрібницею на шляху до перемоги, однак здоров'я потім за гроші військові не куплять. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати, продовжуємо вірити. Слава Україні!